Так, 600, 600, 726. Це зеленка біля. Що це за село зараз? Під Донецьком.
Піхота?
М?
По піхоті?
Я думаю, да.
Вон же Донецьк до воєнкомату.
В залежності від ситуації на фронті, відповідно, якщо ворог йде в наступ, пробує якби наступати, ну, в зоні відповідальності нашої бригади, ми якби як такий стримуючий фактор. В них зараз дуже розвинута ця аеророзвідка, багато їхніх тих орланів, тобто ми ще можемо, вони якщо нас десь засічуть, що якщо ми будемо рухатись до вогневої, тобто ну, це дуже небезпечно, бо якби, ну, ми приїжджаємо, починаємо наводитися, вони вже можуть бути наведені, вже нас можуть чекати. Техніка стара, так, ну але щоб ви розуміли, ну, досить ефективно. Ну, звичайно, вона ефективна більше по площі, якщо вона працює. Ну, ми зараз якби трошки економимо БК, бо немає, то ну, стараємося мінімальному кількістю, але робити максимальний урон ворогу. Ми вже навчилися, ми вже якби точково, ну, звичайно, не Хаймарс, не точність Хаймарса, але ну, в принципі даємо пристрілку і другу, як правило, третю накриваємо точну ціль.
Це Первомайське.
Да, це вже Первомайське. Там Ну, живого дома немає ні одного. Ну, що цілого. Частично, що де не дає. А так, то руїни. Бо є штурми прям вообще безнадіжні, але вони все одно питаються, лягають і все одно далі йдуть. Таке чувство, як ні шагу назад в них. Да, є люди, які видно, що підготовлені, а є такі, що мобілізовані, що буває видно скупчення, то есть йдуть як стадо. А є такі, що реально відстань держать, грамотно рухаються, ноги не на прямих ногах ходять. Навіть коли, ну, оператору дрона краще видно, то вони йдуть там, ну, нормально запаковані рюкзаки, баули, то есть наколінники, налокотники, АК-12, то есть явно, що непрості хлопці йдуть. Сьогодні якраз дуже активні вони. Сьогодні вони заміну проводять, підвоз БК, продуктів, і ми їм стараємося завадити.
І тупо диви, всі в грядку зібрались. А ну, сука, ну будь ласка, блядь.
Давай.
Прошу тебе, блядь. Ой, есть, сука!
Хорош!
Сука, да, лягли, блядь.
Осколки пошли.
Повторно.
Осколки видел, как легли?
Да, хорошо легли.
Хорош, мазафакеры, блядь.
Русланчик, быстрее, блядь, быстрее!
Вогник, вогник, бігом давай, постріл, постріл, постріл.
Диви, сука, дальше біжуть, блядь.
381. 29 60. Заряжаем. Заряжаем.
Наведений. Відновлений. Відновлений. Наведений. Постріл.
Приїхали трошки херсонські наші старі знайомі, з якими так хорошо працюємо. Вони по нам, а ми по ним трошки. Трошки працюємо.
А що за знакомі?
Ой, вони від початку там на Миколаївщині були. Там трошки ми їх покоцали, і вони перетягнулися вже на другий берег Херсонщини. От. І тепер їх десь перетягнули сюди ближче. І, ну, воно чувствується по роботі. Бо коли ми заїхали сюди на Донецький напрямок, то щоб арта їхня працювала, то не було. От, вже чувствується, що є арта така і мощна арта. Вони так хорошо теж кладуть, пристрілюються добре. Ну і понятне діло, що попадання є, але без втрат.
Дай Боже, щоб так було.
Да. Ну, пару днів назад були. Працювали по Саушці, отработали, покоцали її. Вже, я думаю, вона трошки перестала працювати. Кацапські бригади заїхали, там їх багато. Ну, в основному такі самі, самі мощні, яких треба було б сюди, їх закинули, так і вони зробили. Щоб ми тут не пробували пробратися вперед, віджати свої території обратно. Ну нічого, передушимо собак.